Вітаю на цій ранковій розминці, яка зніме ранкові набряки та потренує баланс. І також тут я використовую розумні три де рухи, які дозволяють задіювати тіло на триста шістдесят градусів і тренувати саме функцію тіла, суглобів та м'язів, а не лише одну м'язову групу, як ми це часто бачимо у звичайному фітнесі. Детальніше про три де рухи я розповім вам на цьому тренуванні. Привіт усім, мене звати Сандра, і ми почнемо в позиції стоячи. Почнемо із масажу ступень. Розпочніть масажувати вашу праву ступню. На цій розминці я хочу попрацювати на геть усіма частинами тіла, тому ми обов'язково звернемо увагу на ступні та долоні. Почніть масажувати іншу ступню. Тепер поверніться в центр і почніть крокувати на місці. І зверніть увагу, ви не просто ось так ідете, а саме стараєтеся інтенсивно прогинати ваші ступні, щоб розім'яти їх. Продовжуйте крокувати, і тепер ми із видихом закриваємося і округлюємо спину, і з вдихом розкриваємося. І долоні направляємо вгору. Видих, закриваємося, вдих, розкриваємося. Продовжуємо крокувати і посміхаємося. Зараз станьте в центр, ноги поставте на ширині плечей, складіть руки перед собою і почніть повертатися із сторони в сторону. І коли ви повертаєтеся, відчуйте, як скручується ваша грудна клітка, поясниця, як скручується таз. І також це дуже добре, якщо ви навіть відчуваєте рух у ваших ступнях. Тепер поверніться у центр і ми зафіксуємо ноги і таз на одному положенні і будемо рухати лише грудною кліткою із сторони в сторону. Амплітуда цього руху буде менша, ніж попереднього, але зараз ми працюємо лише над хребтом. І тут почніть повертати вашу голову у протилежну сторону від рук. І тепер почніть малювати вашою лівою рукою вісімку.
Тепер змініть сторону вісімки. І це вже можна назвати три де рухом, адже зараз ми рухаємо плечем та рукою не лише вперед і назад, наприклад, а ми рухаємося і вперед, і назад, і в сторону, і до центру, і вниз, і вверх. Тепер почніть малювати вісімку правою рукою. І роблячи ось такий три де рух, таким чином ми розминаємо нашу руку у всіх площинах та напрямках, яких вона може рухатися, за допомогою лише однієї вправи, а не трьох різних. Тепер змініть сторону вісімки. Тепер стаємо ось так в сторону, і наша ліва нога стоїть на місці весь час, а праву ногу заводимо перед нею і розпрямляємо руки вперед. І тепер ми розвертаємося назад і відставляємо праву ногу далеко у сторону, і руки згинаємо до себе. І потім повертаємося вперед. Знову вдих, розкриваємося в сторону і видих, повертаємося вперед. І це у нас є таким об'ємним три де рухом, де ви малюєте правою ногою і тазовим суглобом півколо. Ви згинаєте і розгинаєте коліна та лікті, робите скрутки хребтом. І тут ми задіємо усе тіло. Тепер зробимо все на іншу сторону. Права нога стоїть на місці. Ліву ногу заводимо вперед, розпрямляємо руки. Тепер розвертаємося назад, робимо присід і згинаємо руки на себе. Вдих, розкриваємося в сторону, видих, повертаємося вперед. І знову відчувайте цей об'ємний три де рух. Це як у житті. Ми не рухаємо лише однією частиною тіла, а ми рухаємо багатьма частинами тіла одночасно. І саме зараз ми тренуємо цю здатність тіла. Якщо ви часто робите тренування із багатьма три де рухами, то із часом ви помітите позитивні зміни у звичайних щоденних рухах, які ви виконуєте не під час тренування. Тепер переходимо на ліву частину килимка і праву ногу ставимо перед лівою. І тут правою ногою ми відступаємо в сторону. І коліно дивиться по напрямку ступні. Не заводьте його всередину.
І тут ми заводимо таз назад, начебто ми хочемо зараз сісти на стілець. І зараз повертаємося у ліву сторону, але ногу на цей раз не ставимо на підлогу, тримаємо у піднятому положенні. Знову вдих, відступаємо в сторону і видих, тримаємо ногу. І додаємо руки у цьому положенні, тягнемося за правою рукою у ліву сторону. Знову відступаємо і тепер ми лівою рукою зверху тягнемося у праву сторону. Вдих, відступаємо, видих, тягнемося в сторону. Ця вправа також тренує наш баланс, але якщо вам важко, ви праву ногу можете весь час тримати на підлозі. Повторимо все на іншу сторону. Стаємо на праву частину килимка і ліву ногу ставимо перед правою. І з вдихом відступаємо в сторону, уявляємо, що ми тут хочемо сісти на стілець і коліно дивиться по напрямку ступні. Не заводьте його в сторону. І тепер ми повертаємося вправо. Ми ліву ногу тримаємо в повітрі. І додаємо руки. В балансі тягнемося лівою рукою в сторону, а тут тягнемося правою рукою в сторону. І знову, це у нас такий об'ємний три де рух, який включає дуже багато частин тіла, м'язів та суглобів до роботи. Просто чудова та розумна розминка. Якщо важко тримати баланс, ставте ліву ногу на підлогу. Зараз стаємо по центру килимка і витягуємо праву ногу вперед. Нахиляємося вперед і з вдихом розкриваємося назад і праву ногу ставимо назад. Тепер видих, знову округляємося вперед, але тепер праву ногу підтягуємо до себе. Вдих, розкриваємося, ногу ставимо назад і знову сильний видих. Напружуємо м'язи живота, підтягуємо ногу до себе. Якщо важко, тримайте праву ногу весь час на підлозі. Тепер повторимо все на іншу сторону. Робимо те саме, тільки тепер із лівою ногою. Вдих, розкриваємося І сильний видих, округляємося і підтягуємо ногу до себе. І вже останнє, що хочу додати про три де рухи, що це ж круто, коли ми робимо лише одну вправу, але ми задіємо у ній дуже багато груп м'язів і суглобів, і що цей рух відбувається у всіх трьох анатомічних площинах, а не так, як у класичному фітнесі, що нам потрібно зробити три-п'ять різних вправ, щоб досягти того ефекту, який ми зараз отримуємо всього лиш від однієї вправи. Тому такі рухи і називають розумні. І на кінець знову починаємо бігти, підстрибуючи. Розімнемо одночасно наші зап'ястя. Почніть робити колові рухи вашими зап'ястями. І змініть сторону. Знову песик буде на відео. А зараз уявіть, що на ваших пальцях вода і ви хочете її струсити. Розминаємо пальці. Ну і за рахунок того, що ми біжимо, таким чином ми ефективніше знімаємо ранкові набряки. Робимо глибокий вдих і з видихом обіймаємо себе і дякуємо за цю розминку. Дуже дякую, що були зі мною, і я буду рада вашим вподобайкам та коментарям.